Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і поговоримо про Телеграм, наскільки він безпечний чи небезпечний. Всі ви знаєте, що він російський, так? Там є дуже багато спорних питань, але наскільки я зрозуміла, я слухала одну, от зараз я не пам'ятаю, здається, Береза, і в нього був гість. Подивилася випадково, тому що мене зацікавило Телеграм. В принципі, дивіться, цей Костянтин Корсун, досвідчений фахівець кібербезпеки. Дивіться, і він сказав такі слова. Телеграм – це найвдаліша спецоперація російських спецслужб за всю історію цієї країни. Розумієте? І він почав додавати факти, що е, цей е, Дуров, він, е, таке враження, що він е, продав за гроші олігархам Путіна. Ось. Наразі він спокійно собі проживає в Лондоні, ви це все знаєте, це все факти. Ось, а він за, за те, за, за те, я так, я так зрозуміла, що він за ті гроші, що він продав ВКонтакті, він почав розвивати Телеграм. Ось. А, ну, дивним не, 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 не здається вам, що Дурова ніхто не чіпає, так? От. Кажуть, що на початку, коли Телеграм війшов на Росію, що його майже рік блокували. Ось. Зараз я не буду там конкретні дати називати, тому що це займе а, дуже велику частину. Єдине, що ось мені, мене що зацікавило. Ми подивимося спочатку, чи дійсно Телеграм – це найвдаліша спецоперація російських спецслужб за всю історію цієї країни. Ви знаєте, вони її на початку так боялися. Ось. А потім, угу. А, карти показують, що це, ну, настільки, ви знаєте, от не дивіться, що дуже багато негативних карт. Я зараз вам спробую їх прочитати. Дійсно, це дуже вдала спецоперація, яка дуже хитро, хитро продумана. Спочатку недобре, а потім почали її внідряти, так? Ось, це така м, слежка, будемо казати, за своїми абонентами. Взагалі-то я вже з цього розкладу бачу, що дуже багато чого відомо з цього ну, скажімо так, з цієї сторінки. Ось. А я, наскільки знаю, в Україні це дуже розвинено, бо ти можеш там не блокується, так кажуть, так? Ну, там є нюанси все рівно свої, але ми не про це. Мене цікавило, чи дійсно це небезпечно. Ні, не небезпечно. Це всі дані, які ви передаєте. Наскільки я зрозуміла з, зі слів цього Костянтина, ось, що він казав, що там немає, як він називається, от той чат не прихований, а зашифрований якийсь, суперсекретний, чи як він там називається. Я в цих речах не дуже розбираюсь, але він сказав, що як тільки люди, які починають переписуватися і включають оцей секретний чат, спецслужби зразу, ага, і зразу в них лампочка загорається. Ну, це, знаєте, умовно лампочка загорається. І дійсно, от вам і відповідь на те, що я зараз говорю. Оце все є а, в, ці, в цьому розкладі вже. Тобто, це повний контроль за усіма. Повний контроль. А, дивіться, а, зараз ми ще подивимося, а, наскільки я, от я трошечки вам перекажу, що, що він розказував. Ви, в принципі, можете самі знайти. І я бачила, ще хтось викладав, що я просто ще не встигаю все подивитися, але ще хтось про Телеграм вчора чи позавчора викладав відео якесь. Ось, а теж якісь спеціалісти. Тому будьте обережні, а особливо, якщо ви якісь фотографії з прильотами, з П П О нашим там переписуєтеся з кимось. Абсолютно все читає, читають російські спецслужби. Ось якось так. У них є абсолютно все в доступі. І навіть якщо ви увімкнете оцей супер, цей секретний чат, все рівно вони, там все в доступі є у них. Якось так. Тому будьте обережні. Цей розклад мені показав, що це ого-го. Відверто вам скажу, будьте обережні. От і карти навіть кажуть, тікайте, тому що це повний обман, що він ну, захищений. Ви можете там викладати інформацію, але переписка, до речі, я так зрозуміла, навіть за абонентами, от є провідні у нас блогери, так, а, і дивляться, хто на них підписаний. Так, ви можете там прочитати правдиву а, інформацію, але не використовуйте приватно. Тобто, особливо, якщо ви військовий, а, на якихось блокпостах щось ви переписуєтесь, абсолютно все бачать а, ці рашисти, щоб ви були просто обережні. Ось якось так. Ну, я, в принципі, е, хм, Ну, я не здивована, але що настільки, а розумієте, настільки, тут, дивіться, самі мечі, самі мечі, і дуже погані мечі. Ось якось так. Ужас який. Гаразд, я сподіваюся, я вас ем, трошечки е, застерегла. Ось, ви можете там викладати якусь інформацію, це одне, але ніяких подробиць е, і у приватній переписці ні. Наскільки я зрозуміла, він назвав є чотири, я не знаю їх. На жаль, я не знаю їх, я вам їх прочитаю. От вони захищені. Signal, Trime, Wire і Sessional. Sessional. Ось. А це чотири, які він сказав, що дійсно, а, як би це сказати, захищені. І ще він таку фразу сказав, що краще нехай мене американці, американські спецслужби у Фейсбукові переслідують. Ну, переслідують в тому плані, що а, поки ти не ворог країни, ніхто тебе не переслідує. Ніж мене будуть, я у русських буду на, на, на прицілі. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Я сподіваюся, я вам донесла, будьте обережні, особливо нашим військовим. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!